Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Е, на своєму каналі "Кури як моє хобі". Мене звати Арсеній. В цьому відео я просто покажу курочок. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно, дякую вам. Значить, курочки тут сьогодні вже останній день лютого та зими. Ось так, друзі. Е, отак, друзі, виходить, що вже попереду, ой, позаду все це ми пережили, курочки пережили, все було добре це, тьфу-тьфу-тьфу, цієї зими. Е, також хочеться весни. Весна — тепла пора року. Е, також не така, як літо, але все одно тепло. Для курочок також дуже гарно, дуже гарно, дуже тепло і їм комфортно ходити, вже не мерзнуть. А то, коли я навіть зйомки відео, то мені при... зараз такі морози ще хоч, навіть морози ще просто місяць. Як вам показати? Я не знаю, де він, його не видно чи видно. Так, зараз треба його показати вам. Ось місяць. Якщо м'я... зорі та місяць, то це мороз ще. Сьогодні хоч було тепло, але все одно. Все одно зараз так холодно, холодновато мороз. Мороз ще бере, друзі, ще мінусова буде на початку березня. Я ж кажу, до чотирнадцятого березня, це завтра календарна зима першого березня починається, а так взагалі-то справжня весна починається з чотирнадцятого березня, після чотирнадцятого березня. Хочу сказати. От курочки вмостили спати, я не договорив. Ну і зима, ой, весна, і весна також. От інкубаційний період курей, коли вони висиджують яйця. Також розводять курей. У нас, можливо, також буде поповнення. Не знаю, чи в квітні, чи в травні. А курочок іншої породи, взагалі, якої не було у нас ніколи. Але потім, але я вам тоді скажу, не буду наперед казати. Такий сюрприз буде. І про те відео буде. Ну, да. І курочкам буде більше вітамінок вони будуть отримувати. Отримувати. Ну, не знаю, може на весну вони будуть линяти. Не знаю, вони так на осінь просто взагалі масштабно так линяли. Думаю, може навіть, ну, не знаю, може трішки на весну будуть так линяти. О, отаке вам хотів сказати. Дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, дякую вам всім за перегляд.